А як визначити, чи не фейк звертається до вас з екрану? Тож діпфейк – це створення людського зображення штучним інтелектом. Ми були свідками масового діпфейку на початку повномасштабної війни, коли Росія запустила фейкову заяву Зеленського про капітуляцію.
Українці, шановні захисники, бути президентом виявилося не так вже й легко.
Звернення Зеленського було очевидним фейком. Те, що це відео згенероване штучним інтелектом, можна зрозуміти за непропорційним розміром голови до тіла та несправжнім голосом. Проте існують і неочевидні діпфейки. Наприклад, як на відео із Бараком Обамою, якого створив штучний інтелект.
An era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time, even if they would never say those things.
Цього літа мери декількох закордонних міст наживо поспілкувалися з діпфейковим Кличком. Їм написали з фейкової електронної пошти, начебто від імені мера Києва, та попросили зустрітися онлайн. Жодна з мерій не перевірила, чи адреса скриньки справжня. Усі офіційні установи України мають електронні адреси із закінченням gov.ua. Так, мер Берліна спочатку не запідозрила співбесідника в брехні, аж доки Кличко не став повторювати російські наративи стосовно переміщених українців. Її критичне мислення допомогло розпізнати фейк. Тому ловіть рекомендації, як розпізнати діпфейк. Звертайте увагу на звук. Також на міміку, яка повинна бути синхронною. Також пам'ятайте, форма обличчя, тон шкіри обличчя та шиї має збігатися. Не забувайте, що діпфейкові обличчя погано кліпають. А також звертайте увагу, чи органічно виглядають вуса, борода або бакенбарди. Якщо ж ви все ж не впевнені, чи відео фальшивка, скористайтесь застосунком сканер. Також найдієвішим механізмом перевірки діпфейків є критичний огляд матеріалу. Перше, що має насторожити, це сенс. Якщо ви чуєте якісь маніпулятивні та неочікувані фрази, задумайтесь, а чи не діпфейк звертається до вас з екрану? Друзі, а ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете розвивати своє критичне мислення, підписуйтесь на нас.